Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, хто слідкує за нашими новинами, в нас вже виходило два ролика. Перший ролик — це де я робив у нас в студії огляд на короткий огляд, така як тізер до повноцінного відео, де було 13-дюймова гвинтівка, ось вона MR308, і MR308 16,5, яка має назву SpecialEdition за рахунок кольору, в який пофарбована конкретно, оце Ігор, мабуть, правильно сказати, low upper, да? Оця частина це upper.
Ну так, да, апер.
Upper пофарбований от в такий колір поверх анода. Це колір старої армійської гвинтівки HecklerKoch, яка мала назву G28. Тут конкретно вже версія, оця версія має назву G28Z, що означає, що це цивільна версія, бо тут тільки semi-auto, full auto немає. Повертаючись до цього, це перший наш ролик був, де було коротко проговорено про ці дві гвинтівки. Потім це вже інша гвинтівка, 16,5 дюймів, ми передали товаришу, який воює. Зробили з Віталіком, сьогодні, на жаль, він не зміг бути присутній, огляд тут же ж на ССК «Стрілок» про 13-дюймову гвинтівку. Розказали про всі її плюси-мінуси, подивились внутрянку. На цьому ми зупинятися не будемо. А станом на зараз я хочу Ігорю через пару секунд передати слово, через пару хвилин. <laughs> Передати слово, щоб він розказав про 16,5 і про 20 дюймів. Ми, поки готувались до цього відео, уважно подивились, все розібрали, порівняли. І забігаючи наперед, хочемо сказати, що внутрянка тут, тут і тут ідентична. Крапка. Все решта – це маркетинг, розмови і злі язики, як то кажуть.
Все, що вам кажуть, що вони там різні, щось там більш надійне, щось менш надійне, блін. Брехня це все. Вони тупо однакові всередині.
Єдина відмінність, якість стволів, товщина, barrel nut, все ідентичне.
Все.
Навіть болти, і на них написано 8 ньютон метра, навіть з однаковою силою треба затискати ці болти. Єдина відмінність в стволах, крім довжини, це те, що в 13-дюймовій версії у нас 12-й твіст в стволі, це означає, що легка куля важка не вспіє в ньому розігнатися. І буде, що там, фаєрбол?
Стабілізуватися.
Да, і може утюг піти, якщо дуже важку кулю засунути.
Ну, так, шанси є.
Да. А у нас де 16,5 і 20 дюймів, 10-й твіст, можна розігнати і легку, і можна розігнати важку кулю. Далі б хочу передати слово Ігорю, щоб я багато не говорив, бо я не являюся експертом, в нього більше досвіду. Хай він уже висловить свою думку.
Подивися ці карабіни, в принципі, вони класні. Зроблені вони, звичайно, як завжди, якісно, все чудово, все класно, в кращих якби традиціях Запобіжник становиться, навіть коли вона не заряджена, так і само, як і в 223-х. Теж у нас є кріплення під гранатомет, що на 13-му стволу, що на 16-му, на 20-ки. Ну, вирішили, що воно не треба, то, в принципі, воно і там якби і не треба. В принципі, гранатомет, марксмен, ну, така собі тема.
Ні, він є, але просто цією цівкою він закривається.
Він закривається, так, да, от там от його видно, але він закритий.
Буде вставочка фотки, де видно, де без цівки всі три ствола, що вони повністю ідентичні, і довжина поршня теж однакова.
Да, довжина поршня, що 13, 16, 20, вона у всіх іде стандартна. Абсолютно. Регулювання можуть бути, звичайно, за окремі бабки <laughs> вони можуть бути. Навіть виріз для них є, ось. Але там нічого нема.
Да, тут не регульований газблок, але тут уже передбачено, що якщо ви поставите регульований газблок за окремі гроші, тоді у вас є доступ регулювати, не знімаючи цівки.
Ну і, звичайно ж, Хеклер любить такі теми, вони достатньо великі консерватори, вони мало що змінюють. Раз, два. Ну це ж у нас двадцятка. Три, чотири. От клас! От. Тепер ще тут будете чіплятися. Ну так прикольно, що вони так щось вирішили. Ці, наприклад, ще вбудована сюди мушка з целіком. Так воно позвякує. <laughs> Ну, якби ерунда. Регульовано, все нормально, все чудово. Тут вони сюди вже якби чіпляються окремо. Вони тут вирішили чомусь їх не вбудовувати. Хоча б могли. ЗЗшка теж є тут. До речі, воно тут зроблено теж, ну, класно і якісно. Наприклад, в зігах, коли у тебе відкривається шторка, шторка в зігі вона перекривається. Тут же ні. Тут у тебе нормальний доступ до неї є. І ручка. На двадцятки, на відміну від 13 і 16, ручки тут відрізняються. Тут у нас, наприклад, ще є контейнер невеличкий. Туди можете запихнути там, ну, схоже, що батарейка, ну і ще якісь дрібниці. Якісно, реально, прикольно. Чітко все закрилося, нічого не люфтить, нічого не тіліпається, відкривається легенько, не треба собі там ногті ламати чи ножа десь шукати. Відкрутив, все відкрилося. Скоби не відкриваються, звичайно, якби в рукавичках стріляти ти не зможеш, можливо.
Ні, ну чого, тут досить великий прольот, тут можна...
Але так, да, але виріз якби є, нормально.
Ну це, звісно, ні, Паша може зі своїми крабами не влізти.
Ну, у кого такі краги, да, то можливо ти не засунеш туди. А так, в принципі, штука реально класна. Тут, наприклад, що мені сподобалось, я такого ще не бачив. У нас є рухомий приклад, але щока при цьому всьому залишається на місці.
Також у нас тут рухається тильник з цими чудовими чебурашками. Щока у нас регулюється тільки через шестигранник. Ну, чогось вони вирішили зробити так. Краще б сюди барашки прикрутили, щоб ти мог це робити швидше.
А якщо ти лівша?
Відсоток лівшів який у нас в світі? Відсотків 10-15?
Та ні, 3-5.
Чи конструктор я лівша, а ви всі інші тут уже і це як хочете, так?
Та.
<laughs> До речі, труба тут свого діаметру, тому <laughs> хрен ви що сюди поставите. Є у нас віконце, в яке ви маєте бачити позиції приклада, але позиції приклада тут нема. Бачите? Тоді питання, нафіга тут віконце?
Просто щоб ти бачив, що там є труба.
Класна, анодована, хеклеровська труба.
Ні, ну ми можемо догравірувати.
Теж така прикольна така штука, я не досить зрозумів. У нас є прорізь для зацепа з правого боку, але ручка чомусь на один бік зроблена. Ну, вже зробили ж.
А по-моєму, ми з Віталіком тоді говорили, що можна його переставити і виходить, що зліва направо.
Переставляти?
Да.
Ні, ну можна ж було там, як для людей сюди зробити двохсторонню, якби.
Можна було.
Ну, щось вони вирішили, що ні.
Ну, доплатіть окремо компанії Гайзлі <laughs> і купіть.
До речі, на всіх затворах у них є виріз, який, в принципі, дозволяє вам ручку робити з лівого боку. Але чомусь я ще не бачив аперів у них з лівою ручкою взвода. А затвори дозволяють це робити.
Типа те саме, що зробив MCX 308, цю ручку взводу, ти про це?
В MCX, да, в GP-шках у них є ця шморгалка з лівого боку. Ну, реально, якщо ти правша, тобі досить зручно. Затвор дозволяє, а аперів я ще їхніх таких не бачив.
Ну, оце я перший раз таке, бачите, більше досвіду. А я це побачив, коли ми робили з тактичними системами з Андрієм огляд MCX в 308, я перший раз побачив оцю шморгалку, воно реально круто.
Ну, вона багато де є там, і в Робінсону теж вона ж з лівого боку теж у тебе ж ручка. Тобто її там багато де, в принципі, ставлять.
Да.
Тут її чомусь не зробили. Хоча, якби за такі кошти можна було б його сюди і запихнути. Скільки вона коштує?
В Європі?
В Європі, да, і у нас.
З ватом 3, ну 4 тисячі є, 3950, 3990, 4 тисячі євро ціна з ватом в Європі. А у нас уже, я не знаю, хто як привозить. Ну, в наявності я ні в кого не бачив, тільки під замовлення. Ну, ми робимо огляд україномовного Ютубу і топимо за його розвиток. Ми не продаємо, ми не говоримо, в кого хорошо. Наша задача чітко розказати. Оця гвинтівка, ми не бачили огляд, у нас була можливість, нас попросили, ми привезли, допомогли, умовно кажучи, менеджерський процес взяли на себе. І є ще змога підзняти огляд, щоб показати тим, хто про це говорить, ну ні разу не бачив. От ми чули 100 разів.
SpecialEdition, все від Z, все супер. Чого вона називається SpecialEdition G28Z? Бо тут органи управління взяти з військової гвинтівки. Оце, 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 тільки в військовій, якщо я не помиляюсь, воно або з дюралі, або з сталі зроблено, не пластика. От іменно така форма не овальна, а така кругленька. Іменно от вони органи управління взяли з військової гвинтівки, поставили на цивільну, додали приставку SpecialEdition, пофарбували в інший колір. Все, 500 євро давай більше.
А тут? А тут?
Все те саме. Але оце сама звичайна версія MR308. Тут, тут і тут органи управління ідентичні. Оці, як вона називає? Піни? Ні, не піни, а ну, ці.
Де що? Ну, піни, піни.
Піни однакові. З Віталіком ми тоді дивилися ці площадки, де піджимні, щоб не було люфту. От Ігор, кстати, дивився, йому сподобалось, як вона реалізована.
Да, воно прикольно зроблено, дійсно.
Все ідентичне.
У нас є тут вставочка. Вона, схоже за все, вона там з якоїсь досить плотної такої чи резинки, чи щось такого плану. І люфта, ну, от взагалі реально нема. Ми от скільки там не крутили, ну, я не знаю, він там, якщо десь, може, і зустрічається, то він, ну, мінімальний. Різьба, до речі, тут у всіх стандартна. 15 шаг 1, ну, для Хеклера і Хейма стандартна. Для всього іншого світу це не стандартна.
Світу не знаю.
І вам треба шукати, відповідно, всю фурнітуру. Якщо ви захочете там сюди вчепити саунд-модератора, то треба шукати саме от під Хеклера, тому що вона ще трішки якби виглядає специфічно. Але на відміну, я скажу на рахунок Хенеля, от Хенеля, наприклад, якщо вони йдуть там 14,5, 10,5, у них цівка відносно ствола, вона частенько йде в упор з різьбою.
Да. То у вас кусок ствола торчать не буде.
Тобто там щось взагалі своє.
І забігаючи наперед, ми трошки пізніше вставимо сюди, або зараз можемо вставити. Є два види глушників, от конкретно під 308, і BT зробило, ну, глушник некоректне слово, мабуть, по грамотному саунд-модератор. Газорозвантажений, він от в такий колір пофарбований, теж називається там SpecialEdition, бла-бла-бла-бла-бла. Він газорозгружений, класно виглядає. Оскільки ми давно говоримо, що компанія BT дбає про Heckler & Koch, і не тільки про Heckler & Koch, а й про Haenel. У мене в руках BT-шний саунд, 308 калібр. Називається він Rotex V, 23-го року виробництва на німецький ринок. Тут абревіатура DE. Тут написано Haenel, тобто для Haenel. BT, AG Switzerland, це зрозуміло. Він іде не газорозвантажений, його часто люди беруть на 300-й блекаут. Досить достойний апарат на бистроз'ємі, все як положено. Це у нас стара версія. Зараз на нашій гвинтівці MR308 16-дюймовим стволом одягнений саунд, який має назву, прочитаю, бо хрен вимовиш, RBS QDN 300 Winchester SpecialEdition FUO HK MR308A3. І він є газорозвантаженим. Взяли більше діаметра, тобто він по довжині, якщо ви можете побачити, такий самий, але взяли більшого діаметра трубу для того, щоб було краще відведення газів. Ми його ще не тестували, але точно відтестуємо. Але по відгукам і по мануалу офіційного виробника компанії BT на сьогоднішній день це топ. Тому слідкуйте, будь ласка, за нашим каналом, підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, там цей дзвоник, щоб не пропустити новинки на нашому каналі. І пам'ятаємо, що в єдності наша сила. До чого я веду? Там ставиться свій ДТК і він на ньому закривається. Відповідно, навіщо оця частина ствола торчить? Було б її набагато краще закрити б цівкою, моя особиста думка. І тоді б сошки ми б ставили б не тут, а могли б їх поставити максимально вперед, цим самим дали б можливість прибрати коливання ствола. Хоча тут такий лом, що воно хоч тут, хоч там.
Ну, ми більш, чим далі ми зможемо поставити сошки, чим ми більше стабілізуємо гвинтівку якраз от в цьому от положенні.
Да.
Чим ти більше нівелюєш цю от похибку.
Так само тут. От ми беремо, наприклад, сошки. От ми сьогодні підзнімемо ще один ролик, де ми поставимо сошки Molotgun. Хто не знає, що компанія Molotgun робить сошки, будете знати. От, ми беремо кріплення, відпускаємо і ось ми його ставимо. Хочемо його поставити сюди. А хуй. М-лок, я надіюсь. Тут треба поставити планочку.
Не факт, може бути Heckler K!
Поставити планочку, щоб закріпити сошечки. От нюанс. Ну, тут і тут все ок, воно все стане. От. І поставимо, от я з іншої гвинтівки взяв, це колись мені наш друг Женя Гордієнко підігнав Рекнагель і Night Force Attacker, MilXT сітка 735. Поставимо, постріляємо. І такий ж далі експеримент ми зробимо з Зігом MCX, який ми зняли, ну, не до кінця. Це окремий ролик, це вам такий, так сказати, коротенький інсайт, забігаючи наперед.
До речі, є такий ще нюансик. От я звернув увагу, от, наприклад, якщо це у нас млоки, то товщина саме матеріалу тут, вона, ну, міліметра, мабуть, добрих 4, а то й більше. Стандартна довжина болтів на М-локах є.
А в тебе штангенциркуль в кармані є, неси, зараз поміряй.
Стандартна довжина якби болтів, як правило, на М-локах, вона не перевищує міліметра 3.
Ну, а тут ось, давайте підзнімемо ось на оцю товщину, товщина цього кріплення.
Тому, якби, якщо ви тут будете чіпляти якісь планочки, то краще їх поміряти спочатку.
Да, реально на оцю товщину тут міліметрів 5 даже.
Ну, ти ж, ну, як здебільшого цівка, вона більш тоненька, так.
Болта не товщини болтика не хватить. На.
Довжини, да, може не вистачити реально.
Ми говорили за гранатомет, те, що пише Google і те, що на офіційному сайті. Оця версія і ця версія мають однакову довжину цівки. Вони мотивуються тим, що під цю цівку є у них кріплення на гранатомет, кріпиться на цю цівку. Тут от нього упор, тут виступ спеціально зроблений в нижній частині ловера, впирається таких два, і тут закривається, і тут закривається. Тут ствол з таким самим кріпленням. Але коли ми ставимо цю цівку, то вони автоматом кажуть, які штурмові дії з 20-дюймовим стволом. Це вже марксменська гвинтівка. Відповідно, він у нас закритий, але він є. Тут буде вставочка, де ми розібрали їх і покажемо, що тут стволи ідентичні. Поршень ідентичний, довжина поршня ідентична, барелнат ідентичний, товщина. Тут в основі 24, без мала 24 в мінусі міліметра товщина.
24 місяці, так, да.
Тут у нас товщина 19 міліметрів. Відрізняється тільки довжиною і твістом. 12, 10, 10. Забігаючи наперед, у нас скоро вийде на каналі відео з цими гвинтівками, з тестами. Ми зараз викроїли трошки часу для того, щоб показати вам, як довжина ствола і твіст на одній і тій самій кулі впливає на швидкість і на кучність. Вам лайк, вдячний, що ви дивитесь, коментуйте, можливо, десь ми допустили помилку. Пишіть це в коментарях. Ми всі коментарі читаємо і в майбутніх роликах ми виправляємося. От ми почитали коментарі під першим і під другим відео, під Хеклером, і зрозуміли, що ми не до кінця розкрили цю тему, знайшли можливість зібрати всю лінійку, тому що станом на сьогодні, якщо ми візьмемо мануал, от бачите, цей мануал вони чітко на двадцятку ложать, і тут чітко двадцятка намальована. А оці мануали лежать в 13 і в 16 дюймовій версії.
В бомж-комплекті, да?
Да, і тут що вони? Ну тут текст теж квадреліос намальовано. Що вони тут показують? Що у нас є три варіанти MR308. MR308 13 дюймів, а MR308 A3 13 дюймів, 16,5 і 20. Тобто оця версія з такими цівками йде. А ще є окремо MR308 A3 28 без вказівки, що це конкретно 20 дюйм, але 28 означає, що це G28Z. І відповідно це вже оця гвинтівочка. І ми заморочили, знайшли можливість, щоб було у нас на столі три варіанти по довжині ствола для того, щоб вам показати, а потім наглядно на практиці показати, як вони працюють. Тому що в мануалі до цієї гвинтівки, в описі на офіційному сайті, вони кажуть, що вона дає кучність 1,5 МОА. Що таке 1,5 МОА? 1,5 МОА множимо на 2,91, по-моєму, да? Це, грубо
Ну так, грубо 45 мм туди-сюди.
кажучи, 45 мм відстань між центрами на групу з 5 пострілів, між центрами отворів.
Ну, на відстані 100 метрів, відповідно.
На відстані 100 метрів. А от уже 16,5 і 20 дюймів стволи, де твіст іде 10, тобто можна розігнати краще кулю і важкою можна. Вони кажуть, що 1 МОА, тобто 2,91 мм, ой, сантиметр.
29 мм. 29 мм, 29,1 мм на 100 метрів. От ми сьогодні хочемо в цьому переконатись. Трошки пізніше до нас долучиться наш товариш, який служить в одному підрозділі, який є профі в цих питаннях, допоможе нам зняти і показати на практиці. Будуть там і наші з Ігорем групи, в мене буде гірше точно, в Ігоря краще, ну а в нашого товариша, я надіюсь, буде найкраще. Да. Тому ми працюємо для вас, щоб ми, як нація, як українці, розвивались, конкретно в цій тематиці отримували максимально досвіду і були максимально обізнаними. Тому що якщо ми маємо купу інформації, ми стаємо сильнішими. Є така фраза: хто володіє інформацією, той і володіє світом. Тому ми маємо в цьому питанні точно мати найбільше інформації з усіх націй у світі. Друзі, ті, хто дивиться нас завжди, мабуть, точно задавались питанням, там, типу, мажори, це пузирки 120-кілограмові, ще що, чого ви не воюєте, чого ви не в окопі і так далі і тому подібне. Надаю вам відповідь. Я віддав енну кількість свого життя, своїх заощаджень, знань і труда для того, щоб бути тут і допомагати тим, хто, на жаль, зараз не тут або вже загинув. Але ми робимо, допускаємо помилки, знову робимо, знову допускаємо помилки, а далі стаємо кращою версією себе вчорашнього. І якщо ви думаєте, що ми там якось ті кошти, які ви, чи ваші знайомі, чи хтось із вас задонатив нам 5, 100, 10, 500 гривень, ми якось їх потратили для того, щоб зняти цей контент або ще для чогось, ви дуже-дуже помиляєтесь. Бо всі кошти, які поступають нам на рахунок, ми тратимо на наш напрямок, все заради життя. Я вже раніше говорив, повторюсь, єдині витрати з нашого фонду на утримання фонду – це 4,5 тисячі гривень, які ми тратимо на бухгалтерію, яку нам надають на аутсорсі. У нас немає навіть бухгалтера в штаті, нам це не потрібно. Все решта – це наші друзі, партнери, знайомі. От ми приїхали сьогодні на ССК «Стрілок». Павло Васильович нам на цілий день виділив капонір. Нам це нічого не коштує. В нього є повага до того, що ми робимо, у нас є повага до нього, що він в своєму вже такому досить дорослому віці приділяє час нам і дає можливість сьогодні зняти контент. Так само Ігор сьогодні відклав свої справи, приїхав допомогти нам підзняти, потратив цілий день свого життя. Ми потратили, взяли паузу в своєму бізнесі і приїхали сюди, щоб підзняти контент для вас, не для нас. Для нас ми могли по фану тут зібратися, постріляти, і про це б ніхто ніколи не дізнався. Но я вважаю, що це егоїстично. Ми вже взяли цю планку, то ми маємо її тримати і доносити всім, хто дивиться україномовний YouTube, і не тільки, бо там часто я дивлюсь, і кацапи дивляться, пишуть відгуки, всім донести, що українці – це сильна нація, це мощна нація. І якщо ми об'єднані, то ми непереможні. Ми з Ігорем познайомились, він мене по телефону послав на скільки буду жити, я про це буду пам'ятати. Ну якби він мене не послав, ми б не познайомились, це факт. Тому я йому за це дуже і дуже вдячний.
Пишіть коменти, ширте наше відео. Навіть якщо ви не можете задонатити або підтримати добрим словом, поділіться нашим відео з кимось, і ви точно станете нам в нагоді, а вам в карму великий плюс. Слава Україні!
Героям слава!
І пам'ятаємо, в єдності наша сила.